Привіт, друзі! Сьогодні ми прийшли з сім'єю в безкоштовний басейн. Покажу, як він виглядає, що тут як устроєно. Умови хороші, але, на жаль, дуже багато людей. А також тут знаходяться безкоштовні корди для заняття бадмінтону, а з тої сторони знаходиться фонтанчик, парк для дітей, а там знаходиться футбольне поле. Так само тут продумані парковки для машин по всій, напевно, отак по округу, тому що багато людей приїжджає. І <laughs> прям, можна сказати, битва за ту парковку. Давайте дивитися. При вході розташовані крани для того, щоб попити водичку. Люди ось так ходять. Можна приїхати на велосипеді. Нема стоянки для велосипедів, але можна приїхати на велосипеді. Приходять так само з дітьми, прям з лагерами літніми.
У Канаді в провінції Квебек існують відкриті муніципальні басейни, які абсолютно безкоштовні для всіх мешканців.
Люди, які це роблять.
Ці басейни створені для того, щоб люди могли активно відпочивати, проводити час із сім'єю і друзями та просто охолодитися у спекотні літні дні. У басейнах є різні зони для купання, вода різної глибини, щоб діти і дорослі могли почуватися комфортно. Є окрема зона для дітей з мілкою водою, де вони можуть безпечно гратися та навчатися плавати. Є зона для підлітків, де трохи глибше, і є зона для дорослих, де вода може сягати 2-3 метрів. У басейнах обов'язково є душові, де перед купанням всі приймають душ, щоб вода залишалася чистою. Є туалети та мінімальні роздягальні, де можна переодягнутися. Це базова інфраструктура, яка робить відвідування басейну зручним і комфортним. Біля кожного басейну завжди чергують рятувальники. У формі вони, зазвичай 5-7 осіб. Це професійно підготовлені люди, які проходять спеціальні курси та здають іспити з навчання першої медичної допомоги. Вони стежать не лише за тим, щоб ніхто не потонув, але й за порядком, за тим, щоб усі дотримувалися правил, приймали душ перед купанням і не проносили їжу до води. Рятувальники створюють відчуття безпеки, тому навіть у безкоштовному басейні можна спокійно відпочивати з дітьми та друзями. Окрім водних зон, басейни розташовані на великих відпочинкових комплексах. Тут є лавки та столики, де можна перепочити або перекусити, тінь від дерева чи навісів, спортивні майданчики для футболу, баскетболу, тенісу, місця для гри у бадмінтон.
Для дітей облаштовані спеціалізовані ігрові майданчики, фонтанчики з водою, де вони можуть охолодитися у спекотну погоду, питні крани, щоб попити води. Все це робить басейн не просто місцем для купання, а справжнім громадським простором для активного і приємного відпочинку всієї родини. У платних басейнах, звичайно, є додаткові зручності: підігрів води, закриті приміщення, індивідуальні шафки, тренери, заняття з аквафітнесу або уроки плавання. Але все це платно. Безкоштовні муніципальні басейни у Канаді відрізняються своєю доступністю. Вони створені для громади, для всіх, незалежно від віку чи бюджету. Такі басейни особливо популярні у спекотні дні. Люди приходять зранку або у вихідні, щоб провести день на свіжому повітрі, купатися, грати у спорт, спілкуватися з друзями і родиною. Діти розважаються у мілких зонах, батьки сидять у тіні, спостерігають і відпочивають, а рятувальники стежать, щоб все було безпечно. Це справді громадський простір, де кожен може знайти заняття для себе.
Дуже добре, що він огороджений ось так такими огороджею. Для самих маленьких, і ось там фірточка є, він закривається. А є ще друга частина, справді, от для других дітей, для більшеньких діток. Можна пограти в капітана, полазити, різні горки. От там басейн далі, і тут якби можна так само погратися діткам. А з цієї сторони знаходиться, я так зрозуміла, що це просто от як садик дитячий і дитяча група. Дуже самі маленькі дітки. Можна прийти зі своєю їдою, перекусити тут якісь снеки, бутерброди. Там стоять бесідки, можна в тіньку посидіти. Дивіться тільки, який гарний краєвид. Оце красиве могуче дерево. Ще мені дуже подобається, що стоять біотуалети. Тож нема туалетів, а біотуалети класно. І от
І наостанок, мені дуже цікаво, чи є у вашому місті подібні безкоштовні басейни, чи є вони в вашому містечку в Канаді або навіть, можливо, в Україні. Напишіть в коментарях свою думку, чи хотіли б ви, щоб такий басейн був поруч з вашим домом. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями.
Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про життя в Канаді. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!